Вхід в обліковий запис erudite точка P P точка U A. Для входу в обліковий запис erudite точка P P точка U A потрібно запустити будь-який браузер. Далі зайти на сайт google крапка com, натиснути Enter. В правому куточку натиснути команду Увійти, вибрати інший обліковий запис. Далі ввести обліковий запис, який вам вчитель роздавав на уроках. Він має закінчуватись обов'язково собачка erudite точка P P точка U A. Через gmail крапка com в класруми ви входити не зможете. Натискаємо Далі. Наступне вам потрібно ввести пароль вашого облікового запису. Пароль можете зберегти. Для реєстрації в Classroom обираємо кнопку Додатків і вибираємо клас. В переліку класів у вас буде показано всі предмети, де ви зареєстровані. Якщо вам потрібно зареєструватися в новому предметі, ви натискаєте плюс. І якщо ви учень, то приєднатися до класу, якщо ви вчитель, то створити клас. Приєднатися до класу. Далі ви вводите код класу, який вам надіслав учитель.